На дроті Тарас, канал Rbaks Інвест. Сьогодні дуже цікава тема. Я думаю, що кожен себе впізнає для тих, хто старається заробити грошей онлайн. Іменно онлайн. Не говоримо зараз про тих, які ходять на роботу, так як наразі то роблю я, але я йду до того, щоб не робити на дядю, так скажемо, а робити сам на себе, заробляти в рази більше. Тема така, чому не заробляю онлайн? Причина, яка, чому ти не заробляєш онлайн, якщо це стосується, наприклад, не виконання якоїсь роботи, як програміст, якийсь там фрілансер чи ще щось, а просто як людина, яка хоче інвестувати, заробляє на спекуляціях, на акціях, на криптовалюті, в такому плані. Це причина пошук швидких грошей. Багато хто там на ставках, різні казіно взагалі забудьте за таке. Так, там десь виграв, десь програв, десь і так от, тако графіком йде, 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 і ні до чого не доходить. В мене так було. Я зараз оглядаюсь назад і так шкодую, що я раніше не йшов помалими кроками, але впевнено не шукав спосіб швидкого заробітку. Тому що так можна все життя провести, так нічого не заробити. Це дуже важливо. Не шукайте швидкий заробіток. Ніхто не хоче з людей багатіти помалу, як казала одна людина. Всі хочуть швидко. Але секрет в тому, щоб багатіти помалу. Так здається, за рік то тільки стільки буде, я вже міг за місяць. То скільки вже так, задай собі питання, скільки ти вже так за місяць заробляєш і на скільки часу, скільки вже заробив. Тому я вам скажу так, якщо ви будете будувати капітал по чуть-чуть, то ви сніжним комом, то буде, як вам сказати, перших 10 тисяч доларів будете заробляти, наприклад, там 2 роки, а других 10 тисяч доларів заробите за рік, а ще інші за півроку. І потім ви дійдете до такого, що ви зможете 10 тисяч доларів мати за день. І так само це працює так само з мільйоном. Чому заробити перший мільйон саме важче? Другий мільйон вже легше, третій легше. Це зі всім так працює. З підписниками. Чому перший мільйон на Ютубі так заробляють так дуже довго, так важко? А потім, як один мільйон, другий, десятий вже. Як історія про містера Біста, хто знає, це американський блогер, самий популярний на момент вже сьогоднішнього запису відео, в нього це там більше як 400 мільйонів підписників. І в нього такий був шлях в тому, що спочатку ніхто не дивився, він за деяку інформацію набирав перших 10 тисяч підписників 4 роки. 10 тисяч підписників 4 роки. По-перше, половина людей вже здалася. По-друге, 4 роки 10 тисяч підписників, а тепер в нього 400 мільйонів. І тепер тих 10 тисяч підписників, не знаю, напевно, За годину підписується. Я думаю, що за день в нього десь около 1100 нових. Тому все важко в тому, щоб продовжувати і почати. На початку саме важче, потім важче продовжувати, але потім вже воно буде як сніжником котись. Тобто не шукайте пошук швидких грошей, ви почніть відкладати краще, інвестувати в 20% річних, в 10% річних, наприклад, через свої інвестиції, через акції, неважливо, криптовалюта, неважливо. Але не шукайте таких пірамід 50% вже за добу, плюс 100% вже завтра і так далі. Це шлях нікуди. Шкода, що я того не розумів 3 роки тому, 4 роки, навіть 5 років, так оглядаюсь, якщо б я мав ті знання зараз, ті знання тоді, які я маю зараз, зараз би в мене були зовсім інші результати. Але слава Богу і матінці Богу, що я зрозумів це тепер, а не через 5 років чи через 10 років. От. І тому я вам кажу, якщо ви зараз шукаєте спосіб швидких грошей, лиш би там заробити, а там то, а там то, а маєте можливість інвестувати потроху, а йти маленькими кроками до великих капіталів, краще другий шлях. Маленький, помалу, але впевнено. Може, хтось бачив такий навіть уривок, як черепаху ставили і зайця, по-моєму. Заєць там різко вже побіг, дійшов майже до половини, а черепаха маленько, помаленько, помаленько, помаленько. Потім той заєць вернувся назад, а черепаха далі йде вперед маленькими. Потім знову щось вперед пішов, потім, а черепаха цілий час йде вперед. І той заєць зупинився, чи навіть вернувся назад, і черепаха швидше зайшла до фінішу, ніж заєць. Там щось, не пам'ятаю, скільки метрів було, не було, чи 10, чи 15, от там виставлено таке черепаха і заєць. Можливо, знайдете відео це в Ютубі, можливо, вже бачили. Тому повірте мені і попробуйте так. Попробуйте хоча б рік, 2 роки, і ви побачите, що це багато кращий результат, як попередні, що ви мали. Наприклад, навіть на своєму опиті можу вам сказати, що інвестуючи, наприклад, в мемкоїни, я особо не знаю, де я ті гроші дів, чи де вони заробились, не заробились. А інвестуючи в такі, здається, ефіріум, біткоін, та він не вистріляє 10 разів, та він не то. Я заробив сам більші гроші. Здається, парадокс, але воно так працює. Так, ще сьогодні при нагоді хочу вас привітати зі святом, великим святом тіла Божого Ісуса Христа. Це свято, так коротко про свято, виникло ще в 13 столітті. І, так сказати, такою започатковицею то була свята Юліана з Луюджі. Мені здається, так місто, сьогодні Бельгія. Вона бачила в видіннях світлий місяць з темною плямою. Тим самим потім Ісус їй відкрив це, що світлий місяць – це цілий календар церковних свят, а темна пляма, що нема в ньому свята про Євхаристію, тобто про Боже тіло. Бо Євхаристія — це є тіло і кров Ісуса Христа. Тому сьогодні вітаю всіх зі святом. Будьте весь час готові приймати Ісуса Христа в щоденному житті і також під час святої літургії. Тому таке відео вийшло. Я думаю, дуже корисне. Дуже жаль. Знаєте, я чув колись ті слова, що ніхто не хоче багатіти помалу, а всі хочуть швидко, але якось я не дійшло, чи мав сам пройти через це, але я вам кажу. Будь ласка, хочете заробити помаленькими кроками, не швидкайте там, там підняв, там приподняв, як то буває, і там вже опустив. Ставки, казіно і тому подібне — це шлях в нікуди. Тому якось так. Питайте запитання, ставте коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Нагадую, відео виходять вівторок і в суботу о 10 ранку по польському часу, по українському в 11. Тому буду радий всіх бачити нових підписників. Діліться з тим відео з друзями. В подальшому, думаю, як наберу трохи підписників, і конкурси будуть, і ще щось цікаве буде. Тому не виключайте з поля зору цей канал. Все, дякую, бувайте здорові.